Вітаю учнів 10 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – сакральна архітектура і скульптура Індії. Мистецтво Індії – це культурні цінності, сформовані в Індії шляхом синтезу корінних та іноземних впливів. У сиву давнину про Індію знали як про країну мудреців. Досягнення індійської цивілізації мали великий вплив на арабську та іранську культури. Більшість видів мистецтва Індії формувались під впливом вед. Найдавніша індійська цивілізація – це харапська. Вона виникла в басейні Інду в третьому тисячолітті до нашої ери. Про високий розвиток цієї цивілізації говорить суворе планування міст, наявність писемності і творів мистецтва. Міста харапської цивілізації відрізняються чітким плануванням будівель. Будівельний матеріал – це опалена цегла із глини. Представники даної цивілізації прекрасно розбиралися в архітектурі, проводили будівництво портів, амбарів, складів, цегляних платформ та оборонних стін. Перші скульптури в Індії датуються цивілізацією долини Інду, де були виявлені різьблення з каменю та бронзи. Це один з найперших випадків скульптури у світі. Найвишуканішими серед знайдених артефактів є маленькі квадратні печатки із вирізьбленими зображеннями тварин та людей. Це маленьке, всього 18 см заввишки погруддя з мильного каменю було знайдено в невеликому будинку в руїнах Мохенджо-Даро. Зараз ніхто не знає, кого зобразив древній скульптор, але через розкішне вбрання та владний вираз обличчя статуетку назвали «Цар-жрець». У давній Індії скульптура була одним із провідних видів мистецтва. На території країни існувало кілька регіональних шкіл скульптури, серед яких найбільшими були Гандхарська, Матхурська та школа Амараваті. Особливої уваги в індійському мистецтві скульптури заслуговують бронзові і мідні статуї, здебільшого буддійського стилю, що датуються гупською епохою. Найбільш вражаючою є статуя Будди із Султан-Ганджа, близько 2,3 метри заввишки, чий витончений силует задрапований прозорою тунікою.
Більшість скульптур мали культовий характер, але поряд з релігійною існувала і світська скульптура. Протягом другого-першого тисячоліть до нашої ери у крайній північній Індії, на території сьогоднішнього південного Афганістану та північного Пакистану, скульптури стали більш чіткими, представляючими епізоди життя та вчення Будди. Індія мала давні скульптурні традиції, володіла багатою іконографією. Будда ніколи не був представлений у людській формі до цього часу, а лише за допомогою деяких його символів. Окрім зображень божеств, індійські митці створювали чимало статуй царів і цариць, які зазвичай розташовували в храмах навколо головного бога. Статуї царя Кришни і двох його дружин, які можна побачити в храмі Тірумалаї, вважаються вершиною мистецтва бронзової скульптури. Ці три постаті видаються втіленням величі і благородства давнього індуського ідеалу царської влади. Шедеврами тамільського південноіндійського мистецтва є бронзові фігури Шиви, який танцює, більша частина яких датується XI століттям. Бог Шива у своїй іпостасі Натараджа, тобто той, хто володіє танцем, один із найяскравіших образів, пов'язаних з Індією. Поки танцює Шива, живуть усі істоти. Припинення цього танцю означає припинення життя та початок розпаду. На Цейлоні існувала розвинена школа бронзової скульптури, досить близька до стилю півдня Індії. Найбільш оригінальним її твором є велика фігура богині, яку зазвичай вважають буддійською Тарою, але, можливо, це зображення Парваті, дружини Шиви. Невелику бронзову фігурку оголеної жінки у намисті та з безліччю браслетів на руках вважають танцівницею. Скульптура відрізняється пластичністю, жвавістю передачі рухів. Найбільша статуя в Мурдешварі – це статуя Шиви, висотою як 14-поверховий будинок. Віруючі приїжджають вклонитися Шиві, а також загадати бажання. Вважається, що воно має обов'язково збутися. Індійці боялись хижих тварин і намагалися їх задобрити. Деяких богів уявляли у вигляді диких тварин, у вигляді левів, мавп. Слон був приручений і став одним із головних богів, якому вони поклонялися. Цього бога назвали Ганеша.
Комплекси індійських храмів прикрашають скульптури божеств, які мають гігантські розміри. Чільне місце в архітектурі Індії займає рельєф, який активно використовувався майстрами при зведенні різного роду будівель, особливо релігійних. Джерелом наснаги та натхнення для індійських митців була сама природа. Створені руками справжніх митців, ці твори не тільки гармонійно вписувалися у природний ландшафт, а й ставали його невід'ємною частиною. У 321 році до нашої ери в Індії виникла перша об'єднана держава – імперія Маур'їв. Свого розквіту досягла за часів правління царя Ашоки. Скульптура проявилася в монолітних стовпах – стамбхах. Така колона або стамбха являє собою ретельно відполірований кам'яний стовп. Стамбхи будували заввишки понад 10 метрів і завершували капітелями зі скульптурними зображеннями тварин. Найвідоміша з них – левова капітель із Сарнатха. Датується вона серединою III століття до нашої ери. Кажуть, що стовп, який тримав її, було поставлено на священному місці, там, де Будда виголосив своє перше повчання. Капітель заввишки 2 метрів зберіглася від стамбхи в Сарнатхі. Вона являє собою лотос з 4 напівфігурами левів. В даний час зображення цієї капітелі є державним гербом Республіки Індії. Крім фігур левів, на капітелях стамбх можна було побачити слонів, зебу, а також велика кількість зображення левів. За легендою, Будда сам визначив форму ступи, яка являлася зразком сакральної архітектури, перевернувши круглу чашку для збирання податків. Так ступа стала напівсферичної форми, символ неба та безконечності, символ Будди. У її центрі уявна вісь Всесвіту, яка ніби з'єднує небо і землю. Вважається, що в них зберігаються священні реліквії Будди.
Усі ступи будувалися за єдиним зразком, який повторював священний малюнок мандалу і зображував модель Всесвіту. І дійсно, концентричні кола ступи обрамлялися невисокою огорожею з чотирма воротами, що орієнтовані чітко по сторонах світу. Велика ступа Санчі датується 3 століттям до нашої ери. Це перша у світі ступа, яка послужила прообразом всіх наступних ступ. Символізує високе покликання честі і захисту священних останків Будди. Побудована на круглому цоколі діаметром 31 метр. Її оточує тераса, що служила для проведення церемоній. Ступа збудована з каменю і цегли. Внутрішнє приміщення відсутнє, але в товщі цегляної кладки замуровані останки Будди та інші цінні реліквії, пов'язані з його життям і діяльністю. На вершині купола розташована надбудова з квадратною основою. Вона уособлює священну гору Меру. Над нею височить стрижень, що проходить через весь купол з нанизаними на нього круглими парасольками, що послідовно зменшуються в діаметрі від низу до верху. Стрижень є символом світової осі, а парасольки означають три священних неба. Торана – це ворота ступи. Стали вони одним із символів Індії, вважаються входом і виходом світу. Це два стовпи з трьома горизонтальними перекладинами, що вкриті різноманітними скульптурними та рельєфними зображеннями, створюючи ефект контрасту на тлі гладкої поверхні самої ступи. Ворота огорожі покриті різноманітними скульптурами та рельєфами із зображенням людей, птахів, тварин. В основному зображувалися слони і леви, також насичені рослинними орнаментами. Це своєрідна збірка релігійно-символічних, історичних, побутових сцен і образів, а також легенд про Будду. З Індії ступи разом із буддизмом поширилися по всій Південно-Східній Азії. Вони розповсюджені в Бірмі, на Шрі-Ланці, Лаосі. Ступи у поєднанні з деталями зодчества утворюють єдиний гармонійний архітектурно-пластичний ансамбль, внесений до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО.